Всім привіт! Ви на каналі FoodFun, і сьогодні ми з вами приготуємо дуже цікаву ідею для перекусу. Нарізаємо пів цибулини дрібним кубиком. Беремо триста грамів курячого фаршу, солимо та перчимо його за смаком. Додаємо цибулю та добре все вимішуємо. Розігріваємо пательню та змащуємо її рослинною олією. Викладаємо та смажимо фарш, поки не випарується уся вода. Тримо на терці сто грамів твердого сиру. Листкове тісто ділимо на шість квадратиків. Беремо один шматочок, викладаємо трикутником фарш та сир. Згортаємо та виделкою придавлюємо краї, як це роблю я. Викладаємо на деко, застелене пергаментним папіром, змащуємо жовтком та присипаємо кунжутом. Відправляємо у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на двадцять-двадцять п'ять хвилин та насолоджуємося неймовірними пиріжками. Ось і все. Сподіваюсь, вам був корисний цей рецепт і побачимось у наступному відео. Смачного!